Що е, наша влада в, в, в ліці е, міліціянтів не хоче ніяк відпускати ситуацію, а хоче давити, чавити, преслідувати. Тому е, по подіям е, останнього марша, е, які ми були, е, а саме у неділю е, ми, е, ми європейці, е, вони відкрили кримінальну справу е, і притягають осіб, які були на е, цих заходах, е, поки в якості свідків. А у них от ця межа між свідками і підозрюваними невелика. Тому я хотів би усіх, кого, мабуть, можуть притягнути і запросити там на бесіду чи якості свідка, посилатися на статтю шістдесят третю Конституції, де ви відмовляєтеся від показів як відносно себе, так і показів своїх родних і близьких. Це дасть таку можливість, щоб плавно ця кримінальна справа загасла, бо немає доказів. А, ну, так я спілкувався, кажу, от вони, мабуть, спалили е, портрет е, біля Ес Бе У Берії. Я кажу, ну, Берія на теперішній час е, є катом, е, є преступником, який осуджений радянською владою як англійський шпіон. І не помилуван, він є преступник. Так що, кого ви захищаєте? Більш того, <laughs> більш того, я говорю, от вони спалили. А осталися пепел від цього, був, був на цьому портреті ця людина чи інша людина. Ну, це такі курйози, але факт є фактом, що вони вважають, що це хуліганство, е, скоєно групою осіб, е, що інкримінують до п'яти років позбавлення волі. Тому я е, прошу віднестися до цього з повагою, е, і, ну, це поможе нам їх подолати. Дякую.